Хочеш навчитися робити сайти? Тільки через 3 уроки ти зможеш зробити ось таку сторінку на сайт. А тепер уяви, що ти зробиш через 10 уроків. Приєднуйся. Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас вже 9-й урок з програмування, де ми вивчаємо HTML та CSS. І це останній урок з основ HTML та CSS. Надалі ми вже будемо з вами верстати сайт. І якщо ви пройшли зі мною всі ці уроки, я вважаю, що ви вже підписані. Якщо ні, то підписуйтесь, мені буде дуже приємно вас бачити. І ми будемо продовжувати навчатися. На минулому уроці ми з вами вивчили, як позиціонувати блоки за вісю X, тобто справа наліво. Да, ми виставляли їх по центру, ми розтягували їх, ми робили справа, зліва. За все це відповідає властивість Justify Content. І сьогодні ми з вами вивчимо нову властивість Align Items, яка дозволяє нам ще позиціонувати блоки зверху та низу. Це за вісю Y. Що ж, підписуйтесь та приєднуйтесь, я чекаю на вас.
Заходимо на наш планкер, як завжди, авторизуємось через Google. Ось так. І на минулому занятті ми з вами зробили ось такі блоки. Хто пам'ятає, флексові блоки, да? І нам треба було розташувати три картки поряд, як домашню вправу. То давайте покажу, як це вийшло в мене. Переходжу на великий екран. Ну і бачимо, що я зробила батьківський блок, він в мене зелений такий, і в нього вставила три наші картки. За якими властивостями я це робила? Давайте подивимось. Картки можна ось тут зараз закрити, щоб вони нам не заважали. Дивіться, в мене один татко. Давайте ще виведу сюди ось так CSS. У мене один татко. Татко в мене має ось такі властивості. В нього є якась ширина, яка більша за картки. В нього є висота авто, тобто, щоб всі картки вміщувались. Є якийсь колір, обов'язково Display Flex, Flex Around, тобто дає нам розташування, розтягування вільного місця навкруги картки. І padding 20 пікселів, щоб у нас ось так відступали наші картки від краю нашого татка. Картки ми робили з вами на минулому уроці, нічого нового. І ось таким чином у мене вийшли от такі три картки. Добре. Давайте тепер створимо новий проєкт.
Та вивчимо з вами нові властивості. Так, відкриваємо, як завжди, HTML. І сьогодні я пропоную вам вирівняти наші блоки не тільки по горизонталі за вісю X, а й за Y. Тому робимо один батьківський блок. Я пришвидшу трохи відео, щоб вам не було нудно. Так, як завжди, у нас блоки вичергувалися ось так за вертикалю, тому що вони жадібні. Давайте ми задамо нашому батьківському блоку татку Display Flex, щоб вони розташувались так, як нам потрібно. І тепер давайте ми задамо Justify Content Center. Вони у нас вирівнялися по центру за горизонтальною вісю. Тепер нам треба додати властивість Align Items, і так само я можу поставити по центру. І ось вони в мене розташувалися вже по центру. Я можу змінити центр на Flex End, вони в мене розташуються ось тут. Або я можу змінити на Flex Start. І вони розташуються ось тут за дефолтом. Тобто Align Items відповідає у нас за вісь Y, а Justify Content наразі відповідає за вісь X. Чому я сказала наразі? Тому що ми можемо змінювати ці вісі, і ми навчимося це робити, але трохи згодом. Одразу хочу вам сказати, що ця властивість вона спрацює тільки якщо у вас є висота вашого блоку. Якщо, наприклад, ви поставили висоту таткові авто, то, як бачимо, нічого не буде відбуватися, тобто вони не будуть вирівнюватись, або взагалі в нього нема висоти. Ось як тут. Так? Він навіть не знає, куди йому рівнятися, куди цим маленьким блокам дітися і як їм рівнятися. То обов'язково має бути висота. Давайте ось тут ми зараз поставимо висоту, ну, наприклад, 200 пікселів.
Ось так. І тут поставимо flex end. Бачимо, що вирівнялось. Якщо висоти не буде, то вирівнюватись нема до чого. Добре. Так, тепер давайте ми з вами, так як і в минулому разі, ми все це повторимо і закріпимо три наші різні блоки. Так, ось такі блоки у нас вийшли з різними властивостями саме align items. І тепер давайте я хочу їм всім зробити трохи меншу висоту, для того, щоб вони у нас не займали багато міста. Ось так. Давайте з вами ще вивчимо одну властивість, яка називається self-align. Дивіться, зараз у нас за поведінку дітей відповідає батько. Да? Саме батьку, саме батьківському блоку ми виставляємо display flex, justify content і align items. Але іноді нам потрібно, щоб одна дитинка чи дві дитинки вели собі в групі не так, як завжди, а були неслухняними і взагалі-то вишикувались так, як їм потрібно. Що ми робимо для цього? Давайте скопіюємо ще один блок, зробимо його. І тепер нам треба одному блоку задати інше значення. Я зроблю це з першим блоком, напишу йому, що він в мене блок 2. Скопіюю йому значення. Давайте я його навіть в інший колір пофарбую. І тепер дивіться, я йому додам значення align self, тобто вирівнювання самостійно. І, наприклад, давайте я йому задам start. Flex start. Ось так. І дивіться, всі блоки в мене в цьому зелененькому блокі, тобто в блоці татко, вони вишукувалися у мене по центру. Так? У мене центр і центр. Але один блок, він неслухняний. І він поводить себе так, як вважає за потрібним. Тобто для цього, щоб він був неслухняний, ми ставимо йому значення саме у властивостях, які ми для нього прописували. Ось в цих властивостях. Якщо я хочу flex end, то поставлю йому flex end.
Одразу зауважу, що ця властивість align-self не працює з вісью X. Вона працює тільки з вісью Y, знизу до верху. Ну і тепер давайте подивимось, як нам може це знадобитися в реальному проєкті. Я зараз швиденько зроблю декілька блоків на пришвидшеному режимі. Тепер я в блок вставляю якусь картинку. І, наприклад, пишу якийсь текст. Так, давайте трохи менше задамо ось так текст. А тепер давайте я задамо нашому батьківському блоку Display flex. Бачимо, що воно вирівнялось все, але воно стоїть нерівно по центру нашого блоку. І ось тут якраз у нас і знадобиться наш align-items, де ми ставимо центр. І бачимо, що у нас все вирівнялось всередині блоку. Давайте ще для красоти додамо тут 10 пікселів. І побачимо ось таку картину. Бачимо, у нас наш блок вирівняв все, що є в ньому по властивості Align Items Center. І воно все у нас вирівнялось по центру.
Ну що ж, якщо ви повторювали, я думаю, що у вас все вийшло так, як і в мене. Якщо ні, передивіться ще раз. Я чекаю вас у коментарях, якщо щось не вийшло, я обов'язково вам відповім і перевірю ваш код. То діліться з друзями. І я пропоную вам ще потренуватися, зробити декілька блоків, розташувати всередині якісь малюночки, розташувати всередині якийсь текст і використовуючи саме ці властивості, які ми вже вивчили. Align-items, які відповідає за розташування наших об'єктів зверху вниз за вісю Y, і Justify Content, який відповідає за розташування наших об'єктів зліва направо. То я чекаю вас у коментарях, підписуйтесь, діліться з друзями. Будемо на наступному уроці вже робити новий проєкт, верстати свій власний сайт. Тобто я буду все роз'яснювати, як зверстати свій сайт. І я вам Дуже рекомендую повторити всі уроки. Ще раз нагадати собі, як працюють всі властивості, тому що нам це дуже знадобиться. Я чекаю вас на наступному уроці. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мене, діліться з друзями, коментуйте, обов'язково відповім на кожен коментар. Ну і до зустрічі! А головне, бережіть себе. Все буде Україна!